Вітаю всіх, хто нас зараз дивиться. Я Ліза Таразевич. У лавах Збройних сил України воює чимало творчих людей. З одним з них ми сьогодні поспілкувалися. Вадим Адамов – режисер і військовий 78-го полку десантно-штурмових військ. Пане Вадиме, вітаю вас.
Да, доброго дня.
Творчі люди не розлучаються із творчістю і, скажімо, режисери дивляться на все своїм власним поглядом. Чи важко відділяти військову справу від режисерської, якщо ви і військовий, і режисер?
Військову справу від режисерської відділяти абсолютно не складно. І загалом відділяти її не варто, тому що в режисурі ти постійно опиняєшся в умовах, які ти сам для себе створюєш, якщо це більш таке ігрове кіно. Ти створюєш, ти прописуєш певний сценарій, ти знімаєш по цьому сценарію, ти створюєш певний свій всесвіт. Це дуже, дуже крута штука, в принципі, з приводу режисури. Війна ж мені більше нагадує таку режисуру документального кіно, коли ти вже знаходишся в певних обставинах, да, і тобі треба працювати, виходячи з обставин, які тобі здає навколишній світ, обставини, які ти сам не контролюєш. Тому, напевно, що на війні, з точки зору поєднання війни якоїсь творчої діяльності, більше всього допоміг досвід в зйомці документалістики. І, напевно, що це формат, в якому я зараз працюю і в якому я буду рухатись найближчий час.
Чи виникають творчі ідеї на фронті?
А так, звичайно, виникають. Один з проєктів, над яким я зараз працюю, це серія текстів, це серія есешок, яку я писав за останній рік. Частина з них була написана в Бахмуті, частина з них була написана на Роботинському напрямку. Це есешки, які пробують зафіксувати певний унікальний такий метафізичний досвід для війни і передати його текстом. Наприклад, відчуття часу, як на війні, коли ти військовий, коли тобі постійно загрожує небезпека, як відчувається час, що для тебе стає час, що це взагалі для тебе є. Це по-перше. По-друге, ну, тобто серія ось таких текстів, і ідеї для таких текстів виникають саме в процесі, коли ти знаходишся на бойових. У мене особисто. Тобто, коли я знаходжусь в тилу, мені простіше працювати над іншими якимись такими менш військово направленими штуками. Да, коли я на ротації, я намагаюся там піти до знайомих, там щось з ними поробити, я не знаю, теж якісь невеличку діяльність робити, щоб якось відволіктися, загалом якось не втрачати ось ці от навички. Але да, на війні найкраще все пишеться навколо художньо-документальні текста, і на війні для мене особисто найкраще всього знімається різного роду документальне кіно.
Я знаю, що є військові, які фільмують все, що відбувається на GoPro. Як у вас з цим? Які засоби використовуєте ви? Фільмуєте все, що бачите?
Я не фільмую все, що бачу, тому що я знімаю в високому співвідношенні сторін, і у мене б не вистачило карточки. Але загалом так, я теж знімаю на GoPro. GoPro справді стало для мене дуже великим спасінням. Я придбав GoPro на початку 23-го року, і на наступний день, після того, як я забрав з Нової пошти GoPro, відбувся штурм, в якому я приймав участь. Це був штурм в районі Маріупольського кладовища в Бахмуті. Вот. І я почепив тоді GoPro на бронежилет, поставив запис, і в мене є просто 50-хвилинне відео, як я бігаю і як я просто отримую від танків і від всього навколо. Вот. Це був дуже, дуже, дуже цікавий досвід, і це було бойове хрещення цієї камери. Тому я якось встиг до неї прив'язатись, я розібрався з налаштуваннями. Я ж звик знімати на якесь, ну, нормальне кіношне обладнання, чи хоча б там беззеркалка якась, чи хоча б там Blackmagic Pocket якийсь, щось таке. Вот. А тут, как би, ну, у тебе GoPro, і я такий, блін, а як мені налаштувати там, я не знаю, там діафрагму, потім такий, я ніяк. Я такий думаю, блін, а як же я діафрагму не налаштую? Ну, але звикаєш, звикаєш, звикаєш працювати, розумієш, в який кармашик тобі краще її засунуть, як там батарейки, тобто це, ну, GoPro стає такою частиною спорядження. І дуже круто з творчої точки зору ось це намьотувати око своє, помічати якісь прикольні, те, що тут можна прикольний ракурс, тут поставив, зробив, тут те, тут це, тут третє, десяте. Це теж дуже прикольно, це теж дуже, я думаю, допоможе в майбутньому, в тому числі в документалістиці.
Чи є у планах документальний фільм?
Документальний фільм у планах є. Я зараз вже завершив роботу над одним дуже коротким фільмом, який я от зараз дійдуть руки, бо все ж таки я зараз працюю на війні. Дійдуть руки, я буду відправляти його на фестивалі. Вот, і вже після фестивалів, я думаю, що викладу це нормально в публічний доступ, буду якось займатися просуванням цього і так далі. Подивимось, не знаю, якщо не помру. Вот. Також, якщо не помру, є план зробити, екранізувати саме серію ось цих от есешок, про які я згадував раніше. Це текста, написані про війну. Це проєкт під назвою «Артефакти війни».
Вот, поки що я його дописую. Це серія текстів, серія есешок, написані переважно мною, переважно на бойових. Частина з цих текстів написана ще під Бахмутом, частина з цих текстів написана на Роботинському напрямку в там кінці 23-го року, коли ми працювали, коли теж було дуже багато інтенсивної роботи. Вот. І, да, ну, тобто є кілька проєктів в голові, ну, з цим, з ідеями проблем немає взагалі. З чим, з чим? З ідеями у мене проблем немає, напевно, ніколи їх не було. Я просто, якщо комусь треба ідеї там для документальних фільмів, не про війну чи про що завгодно, ви можете приходити, я буду як в ідеалі, я б вообще як оракул якийсь сидів, би просто і вигадував би людям ідеї, і люди навколо б їх робили. Вот. Але, на жаль, це так не працює. На жаль, якщо ти зробив ідею, якщо ти вигадав якусь ідею, то це тільки початок, це тільки перший крок дуже великої дистанції, яку тобі треба пройти. І в тих умовах, в яких я знаходжусь, коли я не знаю, що буде сьогодні, що завтра, куди я сьогодні поїду, куди завтра, або ти на бойових, ти там весь день, я от вчора весь день копав окоп, приходжу, і мені треба відкривати ноутбук, щось монтувати, щось писати. Тобто, да, складно ось такі от речі поєднувати, але, в принципі, поки що я справляюся.
Ви з перших днів на фронті. Спочатку Київ, а потім в інших гарячих точках. Чи можете розповісти про те, як ви приймали рішення піти на фронт?
Почалась війна, я пішов одразу воювати. Я був на момент, коли почалась війна, я був у Львові, я туди поїхав затверджувати сценарій. Ми мали знімати музичне відео з непоганим на той момент бюджетом. Вот. Але, ну, не сталося, тому що там 23-го у мене була зустріч з сценаристкою моєю хорошою знайомою. Вот. І 24-го вже вранці ми з нею за роботою разом зустріли там перші вибухи. Після цього я там допоміг двом знайомим виїхати за кордон. І, ну, це ось ця от знайома сценаристка і подруга, яка на той момент знаходилася у Львові. І після цього поїхав в Київ. Це була дуже така кіношна сцена, тому що, ну, звичайно, що потяги з Києва на захід були забиті, а потяги з заходу на Київ були, ну, там були люди, звичайно, але вони були майже пусті, тому що люди записувались там місцеві тероборони, там були величезні черги. І таким чином я їхав майже в пустому потязі, їхав на зустріч чомусь взагалі невідомому, на зустріч взагалі, ну, незрозуміло чому. Це була дуже, дуже кіношна картина. Як я прийняв рішення, я не знаю, воно якось вицвіло, напевно, з самого дитинства, ну, ще там за півроку, я такий, ну, якщо щось почнеться, піду воювати. Вот. Не знаю, я з дитинства приймаю активну участь в громадському житті. Я дуже рано почав двіжувати в громадському секторі, в якомусь політичному активізмі.
і так далі. Ну, тобто це для мене з раннього підліткового віку дуже, дуже знайома сфера. І через це в мене дуже багато знайомих, які працювали військовими, які воювали ще з 14-го року. Наприклад, у нас таких це Настя Стасік, моя дуже хороша знайома, також співачка, і вона мені було 16 років, зараз мені 20, на той момент мені було 16, і вона розказувала мені, я її питаннями, типу, а що, як там на війні, як на ТС, 3-10. Вона мені розказувала, мене це, напевно, дуже зацікавило. В першу чергу, на той момент я ще з таким якимось більш максималістичним сприйняттям світу, думаю, такий, що ну, війна це, напевно, навіть не стільки романтично, що це от якісь дуже цікаві переживання, дуже цікавий досвід, який складно отримати в будь-якому іншому місті. Ось тому так.
В одному з дописів у Твіттері, тепер це мережа X, ви вказали, що...
Господи, я ненавиджу просто питання, так починається. Да. Твіттер це просто, це просто, ну, це місце, яке, я не знаю навіть, як описати.
Гаразд. Але
Тобто це місце, яке побудовано на тому, що ти щось пишеш, щось, що тобі абсолютно рандомно прийшло в голову. Ну, в більшості людей, як це працює, те, що ти щось написав, те, що там тобі виникла якась думка, чи ти щось спостереження якесь. І це починає закидуватись в стрічку абсолютно різним людям. Тобто, якщо в Телеграмі ти щось написав, і ти написав це на свою аудиторію, то в Твіттері це закидається абсолютно різним людям, і через це завжди починається якийсь срач навколо незрозуміло чого. Я перепрошую, що я перебив, просто я зараз згадав одну неймовірну історію, дві неймовірні історії стосовно Твіттера, які, на мою думку, його ілюструють. Перше, це коли я виклав, перепрошую, коли я виклав пост про те, що, ну, коли це було перше моє поранення, всього їх було два, подивимось. Коли я виклав пост про перше поранення, там, де я таки стою з раною, яка на теперішній момент вже стала шрамом, я стою отак от і щось показую, такий, типу, все нормально. Вот, я виклав цей пост, типу, привітайте з першим пораненням, і, типу, в коментарях кілька жінок, напевно, старші за середній вік, почали скидати свічки, типу, як этот самий, типу, свічечка гіф, в тому сенсі, що, типу, коротше, здоров'я погибшим, вот. І їм почали інші ось ці дами писати, що як ви смієте відправляти свічечку, він же ще живий. Вот, тобто да, ось такі цікаві, цікаві речі трапляються. Або коли я виклав одну з есешок, про яку я вже згадував, це текст про сигарети, я думаю, що ви його бачили. Це ось, типу, художній текст про те, що на війні сигарети в тому числі можуть слугувати таким виміром часу, те, що от ми зараз куримо і їдемо кудись, а туди, куди ми їдемо, вже щось може бути небезпечне, да, чи щось таке. З цієї причини, ну, тобто, ти більш якось цінуєш, більш якось розумієш ось цей проміжок часу. Ну, у мене це так працює, у всіх, звичайно, по-різному. Я виклав цей текст, який взагалі про інше, який про війну, про якесь сприйняття часу, про якусь небезпеку, про такі речі. І в коментарях, ну, тобто в реплаях людина пише, що як же задовбали люди, які курять, як же задовбали люди, які, значить, курять в публічних місцях. Була б моя можливість, я би заборонив куріння. Вот, і ти такий думаєш, а от, тобто, ну, багато питань виникає. Да, це просто я згадав дві історії про Твіттер, тому да, продовжуй.
В одному з дописів у Твіттері, тепер це мережа X, ви сказали, що разом з вами пішли на фронт ваші однокласники. Ви навіть створили окрему дитячу бригаду. Чи можете розповісти про це?
Що? <coughs> Не було такого допису в Твіттері, це був жарт.
Не було?
Коротше, була історія, я і кілька моїх знайомих їхали працювати на FPV-дроні, я їхав їх коригувати, і просто так у нас склався екіпаж, що ми всі виглядали дуже молодо. Ну, тобто я виглядаю молодо, як для військового, да? І там були інші люди, я вже не пам'ятаю, хто саме. То я ж кажу, це щось, що ти виклав і забув про це, а потім в тебе через рік питають про те, що там якась дитяча бригада, яка з однокласниками, що? Вот, да, коротше, це був просто мем, просто фотографія мене і когось. Я не пам'ятаю, хто там був з моїх знайомих, хто молодо виглядали, і це було дуже смішно, тому що ми, типу, всі в військовій формі. І я пожартував про це таким чином, що, типу, дитяча бригада. Ні, я не мобілізував ніяких дітей, я не мобілізував однокласників, і я не створював дитячі підрозділи.
Я зрозуміла.
От якщо це було питання, то відповідь ні, такого не було. Ні, якщо серйозно, то ось так.
У вас в дитинстві були приклади героїв? Можливо, ви хотіли бути на когось схожими?
Ні, напевно, ну я не знаю, так складно. Так навіть складно згадати. Ні, напевно, що ні. Ну, якоїсь такої прям фігури, яка б от була як герой, як людина, на яку ти рівняєшся, напевно, що не було.
Ви зустрічаєтеся з молоддю. Яка мета таких спілкувань? Чи багато молоді воює на фронті? Як вони себе проявляють?
Зустрічаюсь з молоддю. Да, я провів дві лекції, одна для громадської організації «Будуємо Україну разом», дуже класні Дуже класні типи. Вот, я провів лекцію для їх аудиторії, там частково прийшла і серед моїх знайомих аудиторія. Вот, да, була дуже класна лекція, ми записали дуже класний live-запис цієї лекції, і це була лекція, яку от я сидів тоді, це був Роботинський напрямок, я сидів в окопі, в той день поранило там одного типа, я йому там перемотував ногу, ну тобто день був такий, типу, відносно важкий. Ну не прям супер важкий, але такий неприємний, там були поранення, ще щось. Вот, я замотував йому ногу і так далі, я тут займався з цим всім, там літав, коригував артилерію. Після цього я знімаюся з позиції, сідаю на потяг, і через 19 годин приблизно я знаходжусь в цьому аудиторії, в якій проходила ця лекція, костюмчик, я весь такий красивий, і розказую людям щось на аудиторію. І це був дуже... І через 19 годин назад точно так же я приїхав і вже був на позиції. Це був дуже, дуже цікавий досвід. Такий прям досвід дуже великої переміни, тому що складно буває, коли ти повертаєшся з передової, наприклад, в Київ. Перші пару днів проходять такої адаптації, то ти якось приглядаєшся до цього цивільного світу. Вот, а це було прям вот з корабля на бал, те, що називається, да, те, що я з максимально такої бойової ситуації був как би перекинутий долею в максимально таку ситуацію, коли от я щось розказую. Так, була така історія, і друга я проводив разом з Бориспільською міською адміністрацією молоді та спорту. Ми проводили лекцію для, по суті, учнів бориспільських шкіл. Це була лекція, дуже мало там було про війну, насправді, тому що, ну, якось не хочеться, якось я не відчуваю на собі, ну, не відчуваю настільки великої відповідальності, не можу взяти на себе таку велику відповідальність розказувати дітям про війну, тому що, ну, мені от складно це якось. Там буквально пару разів за цю лекцію згадувалась війна, а все інше було про творчість, про натхнення, про навчання, про щось, що допомагає мені в складних якихось життєвих умовах якось з ними впоратись. Для мене таким копінговим механізмом стає, наприклад, література, стають книжки, стає вивчення чогось нового, стають якісь творчі історії. Я б більше розказував про це, більше розказував про творчість, про те, чому треба займатися творчістю, чому взагалі це важливо.
Угу.
Мені, на жаль, треба бігти буквально за пару хвилин, тому що ми зараз зриваємося і їдемо кудись. Вот, тому ось так, давайте потрошку. Да.
Я зрозуміла, гаразд. Тоді, чи плануєте ви повертатися у режисерську професію, чи продовжите шлях військового?
Продовжити шлях військового. Я не вважаю себе кар'єрним військовим, я їм не є. Я навіть по мобілізації оформлений, тобто, звичайно, я прийшов добровольцем, але оформлювався я по мобілізації. І да, тобто я навіть на бумажках мобілізований, тобто я не є кар'єрним військовим, я не думаю, що я ним стану, хоча чим доля не жартує, да, звичайно, що завгодно може бути. Вот, так, звичайно, я зараз потрошку повертаюсь з цього такого сна півторарічного, напевно, в ході якого я не займався якимись серйозними творчими проектами. Я знову починаю щось робити, і я сподіваюся, що це вийде непогано. Повертатись в професію режисера, це звучить дуже гучно насправді. І професія режисера, вона проявляється не в тому, що от ти взяв і повернувся, що от я зараз як нарежисерую, от капець буде. Ні, це проявляється в якихось повсякденних штуках для мене. Це проявляється в тому, як ти мислиш, як ти розказуєш історії, як ти ставишся до досвіду, якого ти набуваєш, і чим для тебе стає цей досвід. Тому що досвід може бути чимось, що буде заганяти тебе в могилу, якусь або моральну, або фізичну, або, як правило, це пов'язані речі, або це може бути щось, що ти пережив, що зробило тебе кращою версією себе, що зробило тебе сильнішою версією себе, і щось, чим ти поділився з оточуючим світом. Да? Тому що коли от ми дивимося, наприклад, повний метр, ми там на 2,5 години стаємо частиною цієї історії. А от знайоме дуже відчуття багатьом, коли ти додивився фільм, і значить, ти починаєш сумувати за персонажем. От ось таке. І досвід може стати чимось таким. Досвід може стати чимось, що ти потім якось виплеснеш в творчість і що стане для інших людей якоюсь, в тому числі, трошки особистою історією, історією, через яку вони зможуть чомусь навчитись, щось зрозуміти там, про себе, свій оточуючий світ. Тобто зараз я намагаюсь, наче от переді мною величезна, величезна така купа чогось, що дуже, дуже, дуже погано пахне, да, і при цьому в цій купі є дуже багато якихось от таких алмазів, знаєте, і от ти начебто виковирюєш ці алмази з якоїсь буденності, тобто ти думаєш про досвід, який ти пережив, про якісь втрати, можливо, про щось справді важке, щось, з чим стикається кожен військовий, який на бойових. Ти думаєш про цей досвід і думаєш, що з цього може стати таким паливом для того, щоб рухатись далі. Що з цього може бути цікавим людям оточуючим, да, як про це правильно розказати, що хочеться зруйнувати своєю роботою, да, що хочеться побудувати. Тому що, ну, наприклад, комедія працює таким чином, що є побудова якихось очікувань, да, є їх знищення, тобто setup punchline по-іншому. Справа в тому, що оскільки я сиджу зараз перед вами в формі, да, то вже є певні очікування, є вже певний ярлик, який нормальна цивільна людина навішує на людину в формі. Да? У всіх це своє. І це, як правило, щось хороше, слава Богу. Вот. Але, тим не менш, вже є якісь очікування. Вже є якісь очікування від того, що людина пережила, що людина, як вона думає, як вона спілкується, як вона ставиться до навколишнього світу. І саме, тобто очікування, вони вже побудовані. І іноді для того, щоб був якийсь чи комедійний, чи художній ефект, достатньо такі очікування просто знищити. Тобто показати, що, наприклад, військові це не завжди от всі так грустно сидять, курять і тут війна, да, ні, можна показати, що люди веселяться, що люди продовжують якесь життя, що люди ставляться до своєї роботи як професіонали, тобто щось, що йде трошки всупереч тому, як війну бачать цивільні, то всупереч того, як війну бачить більша частина людей. Ну, це теж один з таких, трошки сумбурна думка, але ви зрозумієте, тобто, це теж одна з речей, над якими я зараз намагаюся працювати. Якщо ще, буквально ще 5 хвилин є, в мене просто знайомі затримуються, з якими я маю їхати, то, да, можливо, ще щось встигнемо.
А у мене, я хотіла його поставити самим останнім запитанням. Наскільки мені відомо, ваше життя і діяльність досить різнобарвні. Якій діяльності ви більше надаєте перевагу? Хто ви зараз? Як би ви про себе сказали?
Я ідентифікую себе як 7-дюймовий FPV-дрон камікадзе. Ні, я не знаю, ну, не знаю. Дуже складно, оскільки, в принципі, якщо вже говорити про якийсь досвід, про його осмислення, то моя особиста, ну, не трагедія too much of a word, да, занадто сильне слово, але проблематика, з якою я зараз стикаюсь, це те, що є от умовно різні соціальні бульбашки. Да, є от якась творча соціальна бульбашка моїх дуже класних знайомих з Києва, да, які, наприклад, це творча група проєкту «Мур», які взагалі, напевно, одні з найближчих моїх друзів, в принципі. Це якісь інші творчі проекти, це там якісь знайомі, які теж займаються творчістю. Є ось ця от бульбашка, є бульбашка якихось військових, наприклад, да, це люди, з якими я кожен день працюю. Є бульбашка якихось просто моїх друзів, які працюють в театрі, з якими я встиг подружитись вже за час війни і так далі. Є величезна кількість людей, це, по суті, окремі такі соціальні бульбашки. Я зараз просто переміщаюсь постійно між цими бульбашками. Тобто вчора я сижу з якимось просто, ну, майбутнім української культури, да, з якимись хорошими друзями, які роблять неймовірні проекти. Завтра я сижу в окопі з з кимось, хто, я не знаю, не факт, що вміє писати. Да? Тобто і ось такі от контрасти, такі от пересічення абсолютно різних штук, це є те, чим я живу, це основна моя проблематика, напевно, за останній час. Як собі суміщати таку величезну кількість різного досвіду? Тому що дуже просто, дуже просто на війні, ну не як дуже просто, але, коротше, є можливим на війні взяти, створити якийсь такий свій моральний щит, да, і пропускати щось погане повз себе. Да. І в цивільному житті, якщо ти творча людина, то тобі треба бути навпаки відкритим до досвіду, тобі треба проживати різний досвід, тобі треба багато рефлексувати на тему якогось свого досвіду. І таким чином, якщо ти і на війні, і при цьому ти намагаєшся щось робити, знімати, тобі одночасно треба бути закритим до навколишнього досвіду, тому що якщо ти не можеш бути іронічним, якщо ти не... А іронія – це спосіб, по суті, пропустити якийсь досвід, трошки так по касательній крізь себе, не повністю його проживаючи, то тобто тобі треба цей інструмент, тобі треба якось закриватись від жорстокого навколишнього світу. А коли ти творча людина, тобі треба навпаки до нього відкриватись. Таким чином, коли ти творча людина на війні, то тобі треба знайти ось цей контраст, ось цей баланс, відчути, якось нащупати ось цю межу, де от я про щось не задумаюсь, про якісь там погані речі, які зі мною трапились, чи там з моїми побратимами, чи ще щось. А де ось ця от межа досвіду, який я можу взяти і використати як якийсь матеріал для того, що я хочу розказати світу, на країні, навколишньому світу про війну шляхом там зйомки, шляхом написання. Тобто так, це, напевно, найскладніше. Я трошки пішов від запитання, але я сподіваюся, що ця відповідь теж підійде. Що дуже круто, в принципі, в житті вміти суміщати різні досвіди, але одночасно все, що дуже круто, все, що дуже великі перспективи має в собі, це все дуже складно. Вот. І я зараз саме це і намагаюся якось зрозуміти для себе, як мені поєднувати війну, як мені поєднувати жорстокість, якусь там соціальні групи, до яких ти раніше не звик, і багато різних речей, і якусь творчість. Як про це все писати, як це все доносити оточуючому світу.
Дуже дякую. Слава Україні, слава нашим героям і пам'ять тим, хто загинув, захищаючи нашу державу. Дуже дякую, що погодились на інтерв'ю, пане Вадиме. Це дуже цінно для нашої телестудії і для мене, зокрема. Та дякую.
Так, все.
Гарного вечора, до побачення.
Гарного вечора.